Пігментацію неможливо видалити. Якщо вам обіцяють сто відсотків результат, вас обманюють. У цьому відео я розкажу те, чого не скаже жоден косметолог. Пігментні плями – це наслідок накопичення меланіну в глибоких шарах шкіри. Це захисна реакція організму. Вона пов'язана з генетикою, гормонами або ушкодженням шкіри від ультрафіолету. Простіше кажучи, надлишку сонця. Пігментація – це глибокий процес. Меланін знаходиться у клітинах шкіри, саме тому видалити його назавжди неможливо. Однак освітлити пігментні плями та зробити їх менш помітними цілком реально. Сьогодні один з найефективніших способів – це I P L-терапія. Вона не просто працює поверхнево, а діє глибше, щоб мінімізувати кількість темного пігменту меланіну.
Як працює
I P L? Це інтенсивне світлове випромінювання. Воно проникає в шкіру, руйнує пігмент меланін, але не пошкоджує здорові клітини. Курс I P L процедур дозволить повернути вам рівний тон шкіри. Не вірте в обіцянки повного зникнення плям. Довіряйте фахівцям, які розуміють процес та пропонують реальні рішення. Пігментацію освітлюють, а не прибирають.
Це не магія.
А реально перевірений спосіб боротьби з пігментацією. Medestet. Вирішуємо естетичні недоліки науковими